Це фільм е, трохи абсурдний. Це фільм, над яким Георгій Фомін працював досить довгий час, і до нього він йшов крізь ті фільми, які він писав до цього. Я маю на увазі «Пушкін» і «Ліфтер», який він знімав раніше. Фільм досить специфічний, він має певну жанрову приналежність, що з однієї сторони відкриває для нього досить широкий ринок збуту на Заході. Велика кількість кінофестивалів та кіноринків саме під хорор, скайфай та трилери, як у Європі, так і у Сполучених Штатах та Канаді. Для України цей фільм за жанром, можливо, буде першим з цього жанру. Ми сподіваємося, що він буде прийнятним. Окрім, на, на даний момент ми співпрацюємо з польськими партнерами, це студія Алвернія, які буде займатися постпродакшеном. І шукаємо також партнерів у країнах, які ідеологічно близькі до теми вампіризму, спіритизму та етнічно до нас близькі. Це, окрім Польщі, Угорщина, це Чехія, це Словаччина. А у нас, на жаль, нема відеопрезентації, але у нас є чіткий образ головного героя. І є постер, який, в принципі, він майже не буде відрізнятися від того, що у нас буде постер уже коли фільм вийде. Постер намальовано моїм однокласником Андрієм Єрмоленко, якого ви знаєте за приналежністю до культури жлобарту. А музику для нас буде писати а, гурт Перкалаба, та підбірку він буде робити, також це буде музика Іздрика, ну і деякий стилістика гоп-хоп, скажімо так, музики, яка буде перекликатися з музикою етнічною гуцульською. Гоп-хоп — це буде приналежність до людей, які її слухають. З нашої точки зору, це герої зліва у погонах, а гуцули будуть слухати етнічну музику. Я передаю слово Георгію, щоб він розказав про творчу частину.
Е, ну, задум вбити Вересня я виношував вже давно. І от <laughs> це написано комусь. І це, я думаю, тобто кіно писалося конкретно на цього актора, е, і то, тобто я з ним працюю зараз, ми працюємо в одному спектаклі в Лисика Подерв'янського, тобто я його знаю, що, на, на що він здатен, як він... Тобто це буде, це його роль. По-друге, друга составляюча успіху цього кіна – це е, Савиченко. Бо я бачив, що він робить, в... з Тихим вони як працювали, мені подобається. Бо до цього я не знімав кіно зовсім, бо нема з ким було. Зараз, зараз я бачу, є. Є вже з'явилась е, е, спільнота, яка розуміється в кіно, яка розуміється на міжнародному рівні. І я думаю, що кіно е, получиться. По-друге, е, е, ще одна е, складова успіху. Ну, це я тільки так мрію, може бути, але от що.
Ні, ні, все гаразд, все гаразд.
Тобто Гуцульщина у нас що є, і Карпати. Це от етнічний момент мені теж турбує, але це буде трохи з, здвинута реальність. Тобто гуцули це будуть легені такі, оце мені що подобається. Це я хочу зробити красиве кіно, щоб актори в мене були всі красавці. Щоб в мене нарисовано було все. Не можна, мабуть, в цьому товаристві дивлюсь, ну, іншого я не знаю. Хочу зробити охуєнне кіно. Вибачте. Микола, тобі слово.
А після такого слова, які ти вжив. Ну, я не знаю, що тут говорити, тому що я в перший раз в таких умовах. Ну, там все сказано, там на тій, на тій, там фейс такий дуже схожий на мій, і в мене виходу не було, коли мені це вислали. А сценарій, я його прочитав, ну так, прокидається Микола Вересень, ну що мені вже робити? Ну, це так не пафосно. Пафосно мені, я, я дійсно дуже далекий від акторства, ну, хоча деякі кажуть, що я щось там вмію, але це так, перебільшення. А, але героїв в Україні не вистачає, мені здається. І якщо будуть якісь фільми, де буде якийсь позитивний, негативний, нейтральний, бодай який-небудь герой, мені здається, це просто корисно. Ну, це так, з точки зору пафосу. Мені здається, що для України, ну, варто вже на двадцять першому році існування мати якихось, а, може, недолугих, але якихось власних героїв. Ну і от тепер ніби завдяки а, в першу чергу Жорі, я думаю, може з'явиться такий герой, може він комусь подобається, а у когось викличе огиду. Ну і добре, я спробую якось бути адекватним. Що з цього вийде, я не знаю. Вам судити, вам гроші давати, вам суд. Ну, коротше, тут я це вже технологія, зрозумів.
Гроші не нам.
Ну, Колпакчі вже каже, вже торгівля починається, вже торгівля, дати, не дати. Але дасте, дякуємо, не дасте, ну так і буде, може бути. Спасибі.
Заріжемо.
Він каже, що заріже.
А, Щодо образу героя, то образ, як ви бачите, у нас досить неоднозначний, так же, як і кожен українець, і ті, хто читав сценарій, ви а, помітили цю особливість, що саме, скажімо так, він саме той українець, який ми всі є. Поки нас не закинеш в обставини, які вже змушують діяти, тобто в тебе вже шлях або в пекло, або тільки в цих обставинах ми починаємо діяти, на жаль. А щодо грошей, кошторис цього фільму складає один і вісім мільйони євро. А ми претендуємо на половину а, цих коштів з України, ну, тобто від державного агентства. На, наразі в нас ще є декілька ідейних, як каже Микола, олігархів, які теоретично можуть нам допомогти. А, і також, як я вже казав, це Польща і а, інші країни. Важко казати про країни навколо України сателіти, але якщо у нас кіно буде розвиватися і далі такими темпами, то може ми колись будемо так називати. Я маю на увазі Чехію, Словаччину, Угорщину і Румунію. Питання?
А в какой степени а, вот эти страны, которые вы назвали сейчас, они будут при, при присутствовать? Какой, в какой степени?
Значит, постпродакшн у нас польский, частично съемки, которые три дэ подозревают съемки и хромакейные будут проводиться в Польше. На студии Алверния есть свой большой павильон двухтысячный, который уже имеет свой высветленный рир, который меняет цвет, это очень удобно для работы. А, то есть какая-то часть будет перенесена в, три, в хромакей и додекорационная туда. А актеры частично могут быть из этих стран, художник-постановщик, оператор-постановщик. Частично мы можем а, снимать что-то на территории Румынии, Венгрии и Чехии, если это будет нужно.
А тогда, а тогда что будет сниматься на территории Украины?
Основная локация у нас это город Ивано-Франковск. Но горы вокруг Ивано-Франковска, они ровно такие же, как горы с другой стороны Карпат.
Ну, понятно. А что потом с прокатом?
А, я уже говорил о том, что это специфическая вещь для проката, но на самом деле, я думаю...
Ну почему ужастики, если это как бы в стилистике, то это очень любимый, востребованный жанр.
Нет, я говорю, на Западе с прокатом вопросов вообще никаких не будет.
И в Украине тоже.
В Украине, э, я думаю, что мы можем говорить о тридцати-сорока копиях точно.
Ужас очень любят.
Но теоретически при хорошей раскрутке, при... В данном случае я думаю, что мы будем договариваться с телевизионщиками, чтобы они выступили, по крайней мере, информационными партнерами и помогли нам раскрутить этот проект. То есть в Украине это будет первый фильм такого жанра. То есть э, боязнь только в этом. Э, В целом же рынок созрел, скажем так, прокатный для показа такого фильма. Это фильм развлекательный в какой-то мере, но он стоит на достаточно серьезных социальных ногах тоже, кроме всего прочего. Потому что если вы, те, кто читали сценарий, прекрасно видели взаимоотношения, которые возникают между рядовыми гражданами, которых олицетворяет у нас Гуцул, героем, который у нас Микола Вересень, и всем злом, которое олицетворяется у нас сотрудниками эм вэ дэ, в принципе, от нашей реальности оно отличается минимально.
Ну, миллиметр, да. Вот насчет проката я хотел э, спросить, уважаемое жюри, э, а мы можем навязывать, допустим, национальным телеканалам нашу продукцию вообще?
Поэтому
Можна, звичайно, як вони до цього поставляться?
Я...
Безрезультатно можна, але безрезультатно.
Е, е, Микола, у мене... Микола Вересень, да. Да, в мене ще таке запитання. Зрозуміло, що тобі зробили пропозицію, від якої ти не зміг відмовитись, бо писалось на тебе, як було сказано, так?
Угу.
Ясне діло, що е, твій герой є просто в фільмі герой. Ну, ти щось говорив про... Всі щось говорять про героїзм, про героя. Е, як ти відчув, ну, предметніше, ти можеш сказати, як ти в, в цій ситуації, в чому, яка ця іпостась геройська? Тобто, що це таке?
Ну, я не можу збрехати, але брехати не буду, поки не знаю. Поки не знаю. Я прочитав сценарій півтора рази, один раз так по діагоналі, другий раз так більше. Кожне слово. Та, ну, не знаю. Я, я, я відчуваю, що це, ну, цікаво мені.
А наскільки це відрізняється від того, що ти робив там на сцені, зокрема?
А я не знаю, що я робив на сцені. Мені режисер заборонив думати про те, що я роблю на сцені. З того часу я нічого не знаю про сцену, чесно, чесно. От, він сказав, що він у нас такий західний, він сказав, у нас на Западі актори не дивляться на себе в дзеркало і не, не спостерігають за собою на, на кадрах. Да? Вони якби окремо. Ну, я повірив, знаєте, я наївна людина, мені сказали не дивитися, я не дивлюся. От. Так що ви, ви, він знає краще, ніж я, наприклад, чесно.
Ні, Микола органич, органично, да, человек.
Я, я не бачив себе на сцені. Я в кіно один раз бачив, але так мені не сподобалось, що я...
Дякуємо, але регламент.
Окей.